Доброго дня, шановні мої підписники. А давайте з вами пройдемось до церкви і заодно покажу вам он той старовинний склеп. Такі об'єкти потрібно фіксувати на камеру частіше, тому що з кожним роком вони все більше руйнуються. І мине декілька десятиліть, і на превеликий жаль, як би це не сумно було визнавати, тут уже можуть залишитись лише фундаменти. Дуже неприємно це усвідомлювати, проте з тим відношенням держави та міської влади, а також адміністрації кладовища до цих об'єктів, це не мої жахливі прогнози, а реальна констатація фактів. Мене вже мало чим здивуєш, але кожного разу, коли ось таке бачу, виникає просто нерозуміння. От навіщо сюди принесені оці всі речі? І чому вони лежать на могилі, яка, до речі, ось 19-й рік поховання, квіти стоять нещодавно принесені, і сюди хтось припер, викинув пакет зі сміттям. Ось тут, бачите, обережно потрібно ходити, тому що, не дай Бог, так не побачити і спиною йти, і туди впасти. Так, ну але зараз мова не про те. Хочу я показати вам ось цей склеп. Зараз потяг отам проїде внизу, бо заважає. Ну, зараз стало тихіше. Підійшов до цього чудового склепу. Точніше вже, напевно, сказати, його залишків. У ньому нещодавно прибирали. Це вже й то радує. На його вході бачимо двох янголів. Заходимо, зараз увімкну освітлення. Ну, ось так все це виглядає. Ось було розп'яття. Воно спочатку було ось там підвішено, бачимо місце. Але його скинули і воно частково розбилося. Тут уже давно все розграбоване. Ось отак.
Збереглася автентична плитка, яка й була від самого початку. Ось там бачимо, зверху були вітражі, але вони також уже давно розбиті. Ну а тут різні придурки свої художества вимальовують. Ой. Стіни порозбивали, що вони там шукали. Ось тут і совочок стоїть, хтось прибирає. От таке явище. Хто тут похований, на превеликий жаль, невідомо. Але якщо ви знаєте якусь інформацію, будь ласка, напишіть, я буду вам щиро вдячний. Так, ну а ми з вами йдемо далі. До речі, у мене для вас чудова новина. Ну, не сказати, що для вас, більше для мене, але частково і для вас. Відтепер якість моїх відео буде значно кращою, і ви це вже можете побачити навіть по цьому моєму сьогоднішньому відео. Поховання 45-го року, 48-го, 1909. Багато збережено давніх пам'ятників, ще найперших на цьому кладовищі. Ось, наприклад, подивіться, яка красива оградка, пам'ятник. Там уже мало що можна роздивитись. Здається, 1918... А, ні. 1909 рік. Так, бачу. Ось один із склепів. Родинна усипальниця Рафаловських.
Хотів підійти показати вам фотографії, які там знаходяться, але там ще дуже заросше кропивою, то вже, напевно, хай весною покажу. Знову старовинний склеп, нібито ще й в гарному стані, але заріс страшенно. І все те, що по ньому поросло, воно ж його руйнує. Тут так само усипальниця Руденкових. Ось в тому склепі домівка безхатченків була, там повно сміття різного валяється. Двері нещодавно замуровані, щоб менше туди зносили сміття. Але толку з того, якщо ось так вікна відчинені. Зараз я підсвічу. Ну ні, начебто прибрано. Усипальниця Свішнікових. Зверху он який розкішний склеп. Усипальниця Григорія і Наталії Єремєєвих. Я пам'ятаю про свою обіцянку показати вам другу частину відео про склепи Байкового. Це буде окреме довге відео. Все буде обов'язково. Але для цього потрібна ваша активність. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.